Іван Підкова. Було колись на Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували, і славу, і волю минулося, осталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волі нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а воно косу несе в росу за ними співає. Воно колись на Україні лихо танцювало, журба в шинках мед, горілка по садцям кружляло. Було колись добре жити в нашій Україні, а гадаймо, може серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиману небо сонце криє, синє море з вірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило, а ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же море, заспівали, запінились хвилі. Кругом хвилі, як ті море, як ті гори, ні землі, ні неба, аж серце мліє. А козакам скільки цього й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні вуса, з вуха чуприну підняв шевку, що не стане, нехай ворог гине. Не всіно по отамане, панове молодці, у Царгород до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіли, спасибі вам. Надів шапку, знову закипіло синє море, знову байдака знову походжає, пан отаман та на хвилі мовчки споглядає.
Сьогодні ми в черговий раз прийшли до Тараса Григоровича з поклоном. Сьогодні особливий день. Це день його народження.
За рік ми будемо відзначати 200 років від його народження. 200 років ця людина живе у нас на устах. З його ім'ям ми поєднуємо ім'я Україна. Не можна ми, так як Тарас Григорович не мислив себе без України, так Україна не може бути без Тараса Григоровича. І це не просто красиві слова, це те живильне джерело, яке підтримує наш народ у найтяжчі. Але ми повинні про нього завжди думати, тому що воно переслідує нас, переслідує майже на кожному кроці, тому що ми, напевно, недостатньо сильні духом, тому що, напевно, ми мало робимо. І давайте звернемось до того, що у березні місяці, 7 березня 1918 року, Центральна Рада опублікувала свої третій і четвертий універсал, де зазначалося, що в усіх державних і громадських установах має функціонувати українська мова. А тепер давайте подивимось на наші теперішні потуги. Давайте подивимось, які універсали видають нам Вілкули, Азарови і табачники. Оці циркуляри дають нам можливість розвивати нашу мову? Дають. Чи згадали сьогодні отут, коли виступали офіційні представники міської ради, згадали вони про універсал Центральної Ради? Чи ми можемо знайти в себе в місті хоч де-небудь дошку, де було б відзначалося події, які пов'язані з діяльністю Центральної Ради? А влада прикривається тими прапорами, тими фразами, що вони представляють українську державу. І одночасно зневажають тих, на чиїх зусиллях вони прийшли до влади. Треба сказати, що ми з вами недостатньо працюємо. І скажу чому. Ось останні місцеві вибори показали, що майже 80% набирають депутати від партії регіонів до місцевої ради. А ми цього не помічаємо. А ми вважаємо, що ми тут не причетні. І не було б гріхом, якби будь-яка партія набирала по 80%, але коли ця партія у своїй раді приймає рішення про те, що в Кривому Розі має бути мова регіональна, російська, Ну, то ми ж повинні розуміти, до чого ми з вами дожилися. І коли у міській раді депутати, які нібито представляють опозицію, дали всього один голос проти, один голос, уявіть собі, то питання, а як ми з вами працюємо? А що роблять партії? Що ми з вами робимо? Чи не пора нам не просто ходити і демонструвати, що ми маємо волю і хай живе, а, мабуть, пора працювати так, щоб це було відчутно на шкурі влади. А що таке в останні часи, напередодні, в кінці минулого року, міська влада приймає рішення про ліквідацію яток, чи, як ми тепер говоримо, кіосків, де реалізувалася преса М. Для чого це зроблено? А для того, щоб був тільки один розповсюджувач преси в кіосках під назвою «Друк» із твердим знаком, дуже характерним для української мови. І ви подивіться на вітринах цих друків, яка ж там література, що ми з вами там можемо прочитати? Ми можемо там знайти український журнал чи українську газету? А де наші протести? Запротестували всього 4 організації, які зібралися, які обговорили, які прийняли звернення до антимонопольного комітету і пред'явили претензії, тому що це є придушення підприємницької діяльності. Це по-перше, але ця підприємницька діяльність б'є по нас, тому що ми позбавляємося решток вільної преси, яка час від часу продавалася у пресі М. Це дуже показово, що жодна партія, правда, Свобода взяла участь у акції протесту, але цього замало. Ми можемо скільки завгодно говорити, гнати їх, але поки ми не будемо насідати на прокуратуру, на суди, на уряд, не будемо насідати категорично і спільно, до тих пір нічого не зрушиться з місця. І тоді ми повинні згадати, а як би повівся Шевченко, чи був би він таким покірливим і таким терплячим? Напевне, ні. Так тоді ми як? Дотримуємося волі Шевченка, його заповіту чи ні? Я думаю, що нам треба добре подумати, тому що якщо кияни змогли організуватися і до Верховної Ради по мажоритарному округу не допустити жодного представника партії регіонів, то ми з вами постаралися так, що всі депутати від Дніпропетровської області регіонали. Ну це ж наша з вами робота, друзі мої.
Я думаю, що ми повинні все-таки мріяти про той час, про який мріяв Шевченко, не тільки мріяти, а маємо діяти. Про той час, коли настане той час, коли не стане супостата, а буде мир, і буде хата, і будуть люди на землі.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
А там біла хата стоїть край села, а мама сумує, мене вигляда. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.